Доброго дня! І так, з початку поточного 24 року пенсійні виплати однієї категорії пенсіонерів зросли. Зросли вони ще на 4037 гривень. Таку доплату зробили суддям у відставці. Після підвищення виплат середня пенсія суддів зросла до 103 874 гривень. Якщо подивитись, то офіційно судді одержують не пенсію, а щомісячне довічне грошове утримання. Воно виплачується у розмірі 50% суддівської винагороди в середньому за весь період його праці. Якщо чесно, я не розумію, навіщо цим повідомленням Міністерство соціальної політики драконять суспільство інформацію про такі космічні пенсії та ще й про підняття таких пенсій на рівень, який дорівнює однієї середньостатистичної пенсії рядового українця. Хочу нагадати, що кількість суддів на пенсії за два останні роки, враховуючи також 2024 рік, збільшилось з 3538 до 3588 осіб, тобто на 50 суддів. Це начебто небагато, але є деякі моменти. Якщо підрахувати, то середня зарплата суддів сягає 210 тисяч гривень на місяць. І це підняття зарплати обумовлене начебто закордонною практикою, де висока зарплата та відповідальність знижує рівень корупції. Але, на жаль, в нашій країні така модель не спрацювала, і корупція як процвітала, так і процвітає серед суддівської практики. В результаті, що залишилось в результаті? А залишились захмарні зарплати і корупція. Все це залишилось. Якщо повернутися до пенсії суддів, то навіщо її піднімати, якщо вона і так перевищує в 30 разів, а то й іноді в 50 разів всі соціальні норми та мінімуми, які є в українському суспільстві. До речі, пенсії суддів юридично не рахуються як пенсія, а рахуються як щомісячне довічне грошове утримання. І по факту пенсійне законодавство на ось ці ось виплати не діє. Всі ми прекрасно розуміємо, що це зроблено для того, щоб судді на пенсії мали більше юридичного захисту в майбутньому, їх права були під окремим ковпаком юридичного захисту. Якщо коротко сказати, то судді самі собі відокремили райський острівець в Тихому океані. Напишіть, будь ласка, свою думку щодо цієї новини в коментарях під цим відео. Також просимо вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступне відео та долучитись до спільноти банківського клубу. Всього найкращого.